Олексій ЇЖАК, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, доєднується до нашого ефіру. Вітання.
Вітаю вас.
Ось ця достатня політична воля партнерів, про яку говорить Володимир Зеленський, що вона має в себе включати? Чи це йдеться про фінансування, чи йдеться про потужності для того, аби продукувати ось ці системи протиповітряної оборони, чи просто про наявність елементарного бажання?
Тут мова йде, я думаю, про бажання раз, і головне тут навіть, я думаю, мається на увазі не те, що недостатньо ракет, це, в принципі, питання логістики і грошей, от тих рішень, які приймаються в різних коаліціях, ну, в даному випадку коаліція засобів протиповітряної оборони. Тут, мені здається, натяк ще на те, щоб повністю захистити такі міста, як Харків і Одеса, потрібно просто відкинути російські сили далі від кордонів і далі від морських кордонів. Потрібно знищувати всю російську військову інфраструктуру в Криму, потрібно знищувати російську військову інфраструктуру, яка та ж там до Белгорода завдає ударів по Харкову. Тобто тут політична воля, потрібні ще і певні дозволи на використання тієї зброї, яка Україна має для того, щоб вирішити питання. Ну і, звичайно, залишається завжди це велике питання достатньої кількості ракет для систем протиповітряної, протиракетної оборони.
Питання, про які говорять, ось ми буквально перед ефіром говорили у нашому ньюзрумі між собою. Чому росіяни зараз після такої великої перерви почали бити по українській енергосистемі? Бо ну це те, що пишуть у соцмережах, я вам така приблизна цитата, що ну вже ж не зима, який сенс?
Ну, тому що ті удари, які наносяться по нафтовій інфраструктурі Росії, вони виявилися чутливими для неї. Спочатку вони ігнорували, говорили, що це все не так, а тепер, коли реально виникає дефіцит моторних палив і для їхніх військ, і на внутрішньому ринку через ці удари, і несе вся ця галузь збитки, і взагалі стає зрозумілим, що Україна може заблокувати принаймні Чорне море для нафтового експорту російського. Вони намагаються показати, що вони все ще мають сили для того, щоб завдавати ударів по глибині української території і відповісти, ну, максимально симетрично. От Україна завдає ударів по енергетичній нафтовій інфраструктурі, вони теж можуть це робити.
Інших причин, ну, не видно. Видно, що вони збирали, збирали ці сили і от намагаються щось показати. І це єдина кореляція – це ті удари, які зараз Україна здійснює в глибину російської території, транскордонні удари, які позбавляють Росію ресурсів війни.
Ну, але ось це нагромадження ракет і ударів, ну бо третій день фактично ми маємо такі масовані обстріли різних регіонів України. Якщо раніше це мало певну свою періодичність, так це ставалося частіше, але проміжок був більший, ну то зараз, наприклад, в Києві ми мали 44 дні від попередньої змасованої атаки, і от тепер фактично щодня такі намагання бити.
Ну, це після тривалої паузи, це не означає, що вони тепер можуть це робити кожного дня протягом тижня, наприклад, або місяця. Такі перерви були і восени. В принципі, це ознака того, що Росія не вирішила це питання. Вони вийшли на максимум свого виробництва десь рік тому і зараз на такому рівні знаходяться. Якщо вони не знаходять достатню кількість ракет і боєприпасів іззовні, вони не можуть збільшити інтенсивність, вони можуть розтягнути періодичність, але зараз, схоже, ну, можливо, ще інші є політичні рішення, чому вони зараз вирішили масово витрачати ті запаси, які вони, можливо, готували для інших операцій. Я не виключаю, що тут ще такий є аспект, що їхні намагання наступати на сході і на півдні, яке вони планували на початку року, воно, ну, виявилось не таким успішним для них, вдалим, тому вони зараз демонструють, можливо, додатково демонструють, що у них є певні військові успіхи і просто треба показати. Хоча, я думаю, в цілому це комплекс питань. Це те, що от українські транскордонні удари ефективніші, те, що вони не можуть сильно просуватись на фронті, хоча дуже хотіли. Ну, їм треба, і вони все ж таки накопичували протягом більше місяця цей запас, тепер вони кілька днів можуть так інтенсивно стріляти.
Вони не тільки стріляють, вони ще й примудряються погрожувати багатьом країнам НАТО. Наскільки реальною ви бачите небезпеку для країн НАТО?
Ну, вона існує, вона завжди існує. Як тільки росіяни бачать, що можна безпечно на когось напасти, вони будуть нападати, тому що режим їхньої влади так вже влаштований, що вони вже не можуть не воювати для того, щоб зберегти цей режим. Прямо зараз, я думаю, ризик невисокий такої повномасштабної війни. Але завжди існує гібридний ризик певної провокації, створення хаосу. Це Росія буде робити завжди і скрізь там, де може. І у тому числі за допомогою тих людей, ну, і біженців, і ті потоки біженців, які вона з інших країн спрямовує. Тобто всі засоби хаосу Росія буде використовувати зараз, якщо побачить можливості. І щодо великої війни, ну все ж таки ті темпи, ну, по-перше, їй потрібно досягти перемир'я, принаймні заморозити війну з Україною, інакше просто немає у Росії ресурсів. Після цього є кілька років, можливо, для того, щоб Росія накопичила достатні сили для нападу на інші країни НАТО. Але зараз можна сказати, вона цього хоче, просто зараз не може розпочати велику війну проти країн НАТО. Але вона хоче, і як тільки стане можливим, вона її розпочне.
Вона хоче, на вашу думку, з якою метою? Це що, відновити імперію чи щось комусь показати? Бо поки вони не можуть до Києва дійти, ну, звісно, слава Богу, ну, але ж погрожувати паралельно ще великим країнам.
Ні. Ні. Це не питання того, що вони хочуть імперію. Імперію так, вони хочуть, це така ідеологія, але це той факт, який з'ясував ще Джордж Кеннан, коли писав в 47-му році свою довгу телеграму, з якою почалась стратегія стримування. Там було з'ясовано, він тоді просто спостерігав як факт, що для того, щоб російська влада, московська влада, хронічно, причому століттями, щоб вона виживала, їм потрібна територіальна експансія, їм потрібна... А зараз це вже теоретично обосновано їхніми російськими теоретиками. Для того, щоб виживати, їм потрібно експортувати хаос. У них просто настільки все тупо, вибачаюсь, влаштовано у сенсі політичної системи, що там постійно виникає хаос, який їм треба викидати іззовні. Тобто те населення, яке може створити революцію усередини, їм треба це населення спрямовувати, нападати на інші країни. Вони просто без цього не можуть. Тут справа навіть не в імперії. Або вони вб'ють себе, або вони вб'ють когось іншого.
Ну, але судячи з їхньої поведінки і риторики, йдеться не лише про сіяння хаосу перманентного, але так само і про підвищення ставок. Ну, бо ми не чуємо якихось погроз про, ну, я не знаю, анексію, наприклад, найближчих територій країн на Сході, та, що в теорії могло би бути. Але натомість є ось це підвищення ставок, ну, бо протиставляння НАТО, протиставляння великим країнам себе і так далі.
Ну, вони обирають ту мету, яка їм здається зручною. Зараз їм здається зручно погрожувати НАТО, в інший момент їм здасться зручно погрожувати Молдові, потім ще кому-небудь. Це вже тактика, кому вони прямо зараз погрожують. Вони погрожують тому, кому вважають, що це вигідно і просто погрожувати. Погрожувати НАТО вигідно їм тому, що це пояснює, чому успіхи у цій війні для них дуже обмежені. Вони ж говорять, що вони воюють з НАТО. Вони, до речі, коли Шойгу доповідав Путіну про взяття, про захоплення Авдіївки, вони говорили, що вони там перемогли коаліції 67 країн на чолі з НАТО, і от тепер от вони такі потужні, що можуть перемагати НАТО. Я думаю, тут така ж сама ідея говорити, що вони нападуть на НАТО. Вони дійсно хочуть це зробити, просто зараз не можуть.
Спасибі вам, пане Олексію. Олексій ЇЖАК, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами на прямому зв'язку.